Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста. Це один з найулюбленіших моїх афоризмів, життєве правило, яким я завжди користувався, роблячи той чи інший життєвий вибір. То в млохав нахат, мімлохав наїм амаль гутруах. Краще одна жменька, але повна спокою, ніж дві пригоршні повні клопоту та гонитви за вітром. І подібне правило є не лише в книзі Еклезіаста проповідника, але й в приповістях Соломонових. То в меат біцдака міров тевеот бело мішпат. Ліпше трохи, але з правдою, ніж з кривдою прибутки великі. Але, як свідчить досвід пращурів царя Соломона Еклезіаста, братів Мойсея та Аарона, ніколи не бракувало тих, хто, відмовляючись від Божих заповідей, вклонявся золотому теляті. Я вже неодноразово згадував відому цитату Вергілія: «На що тільки ти не штовхаєш жадібні душі людей, проклята золота жага». Останні події останніх тижнів, останніх днів дали нам безліч прикладів цієї ненажерливості, цієї невгамовної <laughs> золота спраги наших так званих слуг народу. Але якщо раніше йшлося про десятки мільйонів, яких, судячи з листування цих слуг в Верховній Раді, внукам хватило би, то тепер рахунок вже на сотні мільйонів. І, і подібно до того, як в путінській Росії вибудовувалася жорстка владна вертикаль для того, щоб зберегти награбоване, сьогодні і зелені слуги так само продовжують вибудовувати власну залізну владну вертикаль. Окрім Верховної Ради, Кабміну, ер ен бе о, Нацбанку, ем ве ес, Генеральної прокуратури, Служби безпеки, де бе ер та інших владних установ, тепер зелена команда намагається повністю підкорити собі НАБУ, Збройні сили та дипломатичну службу. На цьому тижні міністр закордонних справ Кулеба ініціював відбір керівного складу дипломатичних представництв України за кордоном за рахунок відкритого конкурсу. Сам по собі принцип відбору керівників дипломатичних представництв за рахунок конкурсів з зовнішнього недипломатичного середовища, він є загальноприйнятним в багатьох інших країнах, зокрема в Ізраїлі, в Німеччині. Але проблема в тому, що для зеленої команди визначним аргументом для відбору того чи іншого кандидата є не рівень його фахової підготовки, а рівень лояльності до перших осіб зеленої команди. В факторі політичної лояльності Вищого керівництва дипломатичних представництв нема нічого поганого. Зрештою, кожний посол вручає вірчі грамоти, підписані першою особою тієї чи іншої країни. Але цей фактор не може бути головним, і тим більше єдиним при ухваленні тих чи інших кадрових рішень. Тим більше, що зараз бажаючих заплямувати свою біографію співпрацею з цим коломойсько-квартальним шапітолієм не так багато. Тому зараз так актуально звучить такий жарт. Тепер КВНщики відловлюють на вулицях і кого спіймають, відправляють послом в Африку. Місце посла – це важка копітка робота на результат, а не нагорода чи політична пенсія. Але таких призначень виключно за принципом політичної лояльності стає дедалі більше, і це є реальною бідою української дипломатії, бо провали та прогалини в роботі дипломатичних представництв стають дедалі частішими. Велике обурення в громадськості викликає призначення в Болгарію, країну з досить сильним проросійським лобі, країну, яка може потенційно бути найбільшим постачальником колишньої радянської зброї для воюючої України. Призначають послом людину, яка не лише жодного дня не працювала дипломатом, не має профільної освіти, не має досвіду державного управління, не володіє болгарською мовою і є, згідно її профіля, сексологом-консультантом.
Либидо, либидинозная энергия, она же энергия денег, да, энергия движения, то есть энергия вперед, счастья, там вот-вот страсти, все. Ну и, соответственно, другая, и как будто у нас есть два вектора, и мы, и мы между ними и ходим. Поэтому, похоже, вот это про секс и вырвалось, потому что было связано с деньгами.
Буквально останніми днями почастішали випадки антиукраїнських настроїв серед болгарських політиків. Так, дев'ятого березня в столиці Болгарії Софії кандидат в народні депутати Атанас Стефанов зняв прапор України з будівлі столичного муніципалітету та викинув його з балкона під крики «Ура!». Атанас Стефанов заявив, що зняв синьо-жовтий прапор на знак протесту проти спроби втягнути Болгарію у катастрофічну війну. Також він назвав українців фашистами. Було б непогано побачити реакцію нашого новопризначеного посла, пишуть коментатори, якщо вона не дуже зайнята викладанням курсів сексології.
Кисуль, а я вот у тебя хочу спросить. Тебе твой диплом Института культуры в постели с партнером помогает?
Це ще раз доводить, чому для держави небезпечно роздавати друзям Єрмака посади лише за лояльність, особливо посади послів, особливо людям без дипломатичного досвіду, особливо в країни, де Росія підгодовує своїх шавок і хоче запустити руки у владу.
І знову питання, це була просто чергова тупість Офісу чи спланована диверсія Єрмака, яка підриває українські позиції в країні-союзниці? Так само, як диверсія виглядає бездіяльність новопризначеного посла України в Швейцарській конфедерації пані Венедиктової. Ось останні новини. Швейцарія утилізує шістдесят ракетних комплексів та інше озброєння, яке могло б стати в нагоді Україні. У дві тисячі сьомому році до систем закупили дві тисячі сучасних керованих ракет, які теж планують утилізувати разом із ними. Рішення про знищення цих комплексів ухвалювалося ще минулого року. Про нього в листопаді-грудні офіційно повідомили в урядових вісниках. А у нас в Берні є посольство, пишуть оглядачі, священний обов'язок якого під час війни, в першу чергу посла, відстежувати таку інформацію у відкритих джерелах та виходити з ініціативами про способи передачі зброї Україні. Але ж у нас у Швейцарії пані Венедиктова, яка вважає, що це її заслужений курорт за те, що здала посаду генпрокурора куму Єрмака без бою і скандалу. З якого лиха їй турбуватися про якісь потреби української оборони? Бо в нас гинуть українці і руйнуються міста, а туди до неї, до Швейцарії, не долітає. А втрата союзника Словенії завдяки одіозному екс-міністру і послу Тарану, а повний провал у Китаї, куди Зеленський, мабуть, на особисте прохання Путіна вже понад два роки не відправляє посла України. Так само, як свого часу, між іншим, демонстративно два з половиною роки не призначав посла України при НАТО, нехтував запрошеннями відвідати е, щорічні Генеральної асамблеї Північно-Атлантичного блоку. Коментатор під ніком «Злий м'ясник» пише: невизнаний диктатор Білорусі публічно принизив Зеленського, назвавши його гнидою. Мовчання у відповідь – це означає бітум для шляхів понад усе? Чи щось не так зі сталевими яйцями, бо не втіка? По всій Україні на цьому тижні повітряні тривоги через зліт міг тридцять один у Білорусі. Проте режим Зеленського продовжує відмовлятися припинити дипвідносини з цією колонією Москви. Тому я вірю самозванцю Лукашенку. Для Зезграї Мінськ, мабуть, дійсно слугує комунікацією з кремлівськими кураторами та для особистого бізнесу з бітумом. Лукашенко щось таке знає, мабуть, про Зеленського, пише Роман Москаль. Якщо Зеленський навіть каву готовий йому робити, лиш би Лукашенко не проговорився. Вже майже рік Зеленський не призначає українського посла в Індії. Нагадаю, дві країни, які сьогодні допомагають путінській Росії виживати в умовах діючих санкцій, це Китай і Індія, в них досі не призначено українських послів. Тому і колишній міністр закордонних справ часів Петра Порошенка Павло Клімкін, відповідаючи на запитання про так званий кадровий голод, назвав ситуацію в українському ем зе ес кадровим колапсом. На кадрову ситуацію в українському державному апараті серйозно впливає і кампанія утисків, переслідувань проти колишніх державних управлінців, які стояли на перешкоді пограбувань держави справжнім продюсером цього зеленого шепітолію Ігоря Коломойського. Одночасно з кримінальними справами проти особистого ворога швейцарської бабусі, колишнього керівника «Нафтогазу» Андрія Коболєва, були відкриті кримінальні справи також проти колишнього міністра інфраструктури Андрія Пивоварського, а також проти колишнього президента МАУ та керівника аеропорта Бориспіль Дихне. Причому кримінальні справи були відкриті за ті рішення, завдяки яким в нашій країні взагалі почало розвиватись портове господарство та в Україну прийшли лоукости. Це дуже важливий промовистий меседж майбутнім управлінцям державних підприємств. Як пише один з оглядачів, коли я кажу меседж, я маю на увазі, що це те рішення і та подія, які будуть коштувати нам всього. Воно має вимірюватися не грошима, а роками, роками вкраденими в Україні. Нафтогаз завжди від дня свого заснування був збитковим і завжди програвав «Газпрому». Потім під час каденції Коболєва він був прибутковим та вигравав у «Газпрому». Потім каденція Коболєва припинилася, і ось Нафтогаз знову банкрут. Але кого з голів Нафтогазу Україна як держава садить у в'язницю? Саме ось його одного і садить. Єдиного, який давав державній компанії прибуток, а не збуток. У Сталіна, пишуть оглядачі, була справа лікарів. У Зеленського-Коломойського справа реформаторів. Остальное додумайте самі, як казав класик. Це важливий сигнал кожній людині, яка раптом випадково сподівається перейти на державну службу і щось там змінити. Або в тебе не вийде, або ти сядеш. Україні не потрібні Коболєви, Україні потрібні Бойко та Фірташі, Україні потрібні менеджери із зарплатою у шість тисяч гривень. Вони можуть украсти у нас все, вкрасти у нас можна буде все, але отримати нормальні зарплати цим менеджерам ми не дамо. Тому жодна освічена людина при здоровому глузді до держуправління більше не прийде. По цимбалах, яка прогресивна, чесна та демократична влада його кликатиме. Влада зміниться, мине сім років і тебе посадять. А вона зміниться, вона завжди змінюється. Тобто висновок який? Кради й тікай, не будь як Коболєв, будь як Кирило Шевченко. Ця логіка, очевидна будь-якій розумній людині, вартує нам, як країні, дорожче за будь-які гроші. Вона вартує нам роки. А головне, на Заході вже не збираються замовчувати ці Відверті диверсії, цей саботаж зеленої команди. Ведучі популярних американських ток-шоу вже відверто називають Зеленського найкорумпованішим президентом Європи, глузують над його лицемірством. Як це так, пише один з оглядачів, людина, яка опікується начебто долею мільйонів українських мігрантів, які опинилися в Західній Європі, свою віллу в Форт-Ельмарме здає росіянам з Лондона за п'ятдесят тисяч євро на місяць. В той самий час, коли європейські державні установи та звичайні громадяни європейських країн віддають своє помешкання українським біженцям безкоштовно. Як можна вимагати від європейських брендів, європейських комерційних компаній бойкотувати російський ринок, коли продукція дев'яносто п'ятого кварталу Зеленського продовжує транслюватися на російських телеканалах та в кабельних мережах? Транслюються, зокрема, і фільми, на створення яких дев'яносто п'ятий квартал Зеленського отримував гроші з федерального путінського бюджету. Американських платників податків, з кишень яких було виділено сто п'ятнадцять мільярдів доларів на озброєння і допомогу Україні, обурюються, чому в цей самий час президент цієї держави був багаторічним ухилянтом не лише від військової служби, але й від сплати податків. Українські дипломатичні установи вимагають від європейських парламентів та парламентів інших країн визнати Голодомор геноцидом. Хоча Зеленський жодного разу не вибачився за своє глузування над колишнім українським президентом Ющенком, якого його підлеглі в своїх скетчах називали сеньором Голодомором.
Ну что там слышно?
Ходит по кабинету, сел за президентский компьютер, что-то печатает.
Что печатает?
Сейчас. Володар Всесвіту, не то. Бджолиний король, опять не то. Сеньор Голодомор. Слушайте, по-моему, он президентскому компьютеру пароль подбирает.
Точно.
Захід виділяє рекордні суми Україні для захисту принципів свободи і демократії, але в той самий час Україна Зеленського забороняє трансляцію українських опозиційних телеканалів, забороняє висвітлювання роботи депутатів з опозиційних партій в парламенті, де й взагалі створений для висвітлення роботи парламенту телеканал «Рада» не транслює засідання українського парламенту. Тому в громадськості та в західних політиків виникають абсолютно законні сумніви, чи варто й надалі виділяти зеленій владі таку допомогу, якщо Зеленський будує тут в Україні другу Росію чи Білорусь. Є вже єдиний телемарафон, повний аналог путінського цензурованого телебачення, є вже єдиний квартал, який є єдиним каналом дозволеної політичної сатири. І це, мабуть, прямий шлях до правлячої партії «Єдина Україна», аналог путінської «Єдиної Росії». Дуже промовиста деталь. За останні три місяці на підконтрольному олігарху Ігорю Коломойському телеканалі один плюс один, який вже тепер фінансується з кишень українських платників податків, вийшло одинадцять репортажів телевізійної служби новин, присвячених благодійній допомозі підсанкційного в С Ш А політика Слуги Дубінського. Мій товариш Валерій Прозапас пише, вилучили з ефіру прямий «Еспресо» та «П'ятий», щоб замість них показувати населенню Дубінського. Такому, мабуть, поаплодував і Путін. Хоча не виключено, що це якраз і складова плану Путіна. Оскільки Дубінський, який систематично поширював російську пропаганду про зовнішнє управління Україною, про повій на Майдані, про біолабораторії, називав гасло «Слава Україні» нацистським, продовжує свою підривну діяльність проти України. Скоро, мабуть, до нас повернеться і волонтер Портнов, і, мабуть, <laughs> волонтер Янукович, бо волонтер Дубінський вже з нами. Тому, панове, не втрачаємо пильності ні на крок, слідкуємо уважно за подальшим перебігом подій, крапельки об'єднуються в океан і вперед до перемоги оптимізму. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі, панове. Бережіть себе та Україну.